Сьогодні така отливка. Ось розділилася, воск розділився на дві половинки, був зроблений отворот від стосунків. В центрі отливки пробой, енергетика виходить через цей отвір. Краї рвані, нерівні, сама виливка, сутність змія, ось голова, вуха, видно змія, що на іншій стороні отливки показує змія, знову ось голова, очі, вуха, і пробой іде позвоночний стовп, ось. Багаторазово було зроблено порча по всім чакрам, пробой по всім чакрам, напливи зверху донизу. І ось крадник іде, крадник здоров'я, отвір в сонячному сплетінні. Отака сьогодні отливка. Ось змія, ось відділена навіть голова.